Уявіть, ви в кімнаті з 10 людьми. Всі одностайно стверджують, що цей предмет чорний, але ви чітко бачите, він білий. Чи знайдеться у вас сміливість заперечити? Зазвичай ми думаємо, що істина за більшістю, але історія знає безліч прикладів, коли саме меншість через свою послідовність, впевненість і незламність змушувала мільйони змінити думку. Сьогодні ми дізнаємось, як працює цей парадокс впливу меншості, як нечисленні, але переконані змінюють світ навколо нас, навіть коли спочатку це здається неможливим. Це історія про психологічний феномен, відомий як парадокс впливу меншості, заснований на теорії конверсії французького психолога Сержа Московісі. Що таке вплив меншості? Ми звикли думати, що вплив належить більшості. Вони диктують моду, норми, поведінку. Але іноді саме невелика, але стійка група або навіть одна людина змінює все. Теорія конверсії пояснює, якщо меншість демонструє послідовність, впевненість і моральну аргументацію, її вплив на більшість зростає в рази. Це не просто суперечка, це трансформація поглядів. Людина не просто погоджується, вона змінює свою думку на глибинному рівні. Приклади. Уявімо молодого аналітика даних Крістофера Вайлі. Він працює на велику компанію Cambridge Analytica. Спочатку просто пише алгоритми, але згодом усвідомлює, ці дані не просто цифри, це мільйони профайлів людей, які використовуються, щоб впливати на політику, зокрема під час виборів у США та Великій Британії. Він один проти величезної системи. Його не слухають, його звільняють. Але він не здається. Його викриття – це класичний приклад впливу меншості. Спочатку йому не вірили, але потім розслідування, суди, слухання у парламенті, штрафи для Facebook. Вайлі не тільки розповів правду, він змінив суспільне ставлення до цифрової безпеки та персональних даних. Один проти системи. Що сталося на психологічному рівні? Спочатку більшість людей просто не звертали уваги або вважали його диваком. Але послідовність його меседжу, моральна впевненість і готовність іти до кінця зробили свою справу. Люди почали думати, а раптом він має рацію. Саме це і є механізм конверсії. Спочатку опір, потім сумнів, потім глибинна зміна переконань. Ще одна історія з Пакистану. Дівчинка на ім'я Малала Юсафзай. Їй 11 років. Вона хоче вчитись, але в її регіоні таліби забороняють освіту для дівчат. Вона починає писати блог, виступати за права на освіту. У 15 років її підстрелили. Вона вижила. Замість страху лише більше рішучості. Її виступи в ООН цитують у всьому світі. Вона отримує Нобелівську премію миру. Завдяки її впливу десятки тисяч дівчат отримали можливість вчитись.
Це не була революція натовпу, це була впливова меншість, що сформувала нову більшість. Теорія конверсії пояснює: тихий опір, помножений на мораль і послідовність, зрештою пробиває інформаційну броню групової сліпоти. Ці історії не винятки. Подібне відбувається і в менших масштабах – на роботі, в родині, в компанії друзів. Ваша стійка позиція має силу, якщо вона щира, аргументована і непохитна. Коли меншість не просто протестує, а демонструє послідовну поведінку, люди в більшості починають внутрішній діалог. А що як він правий? І це не зовнішній тиск, як у випадку з конформізмом. Це внутрішня зміна, конверсія. Історія знає багато ситуацій, де правда була з меншістю. Якщо ви бачите несправедливість, не обов'язково бути гучним. Достатньо бути послідовним, чесним і морально переконливим. Можливо, сьогодні вас не почують, але завтра ви зміните все. Це була історія про те, як меншість впливає на більшість. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і залишайте коментар. А чи були у вашому житті ситуації, коли саме ви пливли проти течії? Побачимось у наступному відео.